Добрий день, малята! Я дуже рада зустрічі з вами. Сідайте тихесенько та слухайте уважно. Сьогодні у нас буде дуже цікаво.
Є у мене гарна лялька. Звати ляльку Неваляйка. Лялька завжди лиш стоїть, ні вночі, ні вдень не спить. Подивіться, яка лялька прийшла до нас у гості. Давайте її розглянемо. Це лялька-неваляйка. Вона складається з кульок різного розміру. Тулуб у нашої ляльки – це велика кулька. Голова ляльки – це кулька поменше. Ручки – це дві менших кульки. Наша лялька така сумна. Як ви гадаєте, чому вона сумує? Вірно, тому що у неї немає подружок. Як же їй допомогти? Як же зробити так, щоб їй було весело? Так, давайте з вами зліпимо їй подружку. Для того, щоб зробити ляльку-неваляйку, нам потрібен пластилін червоного кольору, маленькі шматочки пластиліну білого та блакитного кольорів, гречане зернятко, паличка, серветка та дошка для ліпки.
А зараз ми приготуємо наші пальчики до роботи. Добрий день! Добрий день! Пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Молодці!
Беремо шматочок пластиліну червоного кольору та ділимо його на дві однакові частини. Один шматочок кладемо на дощечку, а другий шматочок пластиліну ділимо на дві однакові частини. І знову одну частину кладемо на дощечку, а другу ділимо на дві однакові частини. Тепер беремо великий шматочок пластиліну, кладемо на долоньку, другою долонькою накриваємо і робимо між долоньками кульку. Це тулуб нашої ляльки. Тепер беремо шматочок пластиліну поменше і робимо ще одну кульку. Це буде голова нашої ляльки. З маленьких шматочків пластиліну теж робимо кульки. Це будуть ручки.
А тепер з'єднаємо наші кульки. Внизу буде велика кулька. Це тулуб ляльки. Тулубу ми прикріпимо кульку поменше. Це голова ляльки. З боків приєднаємо маленькі кульки, ручки нашої ляльки. Прикрасимо нашу ляльку гудзиками. А тепер ми зробимо очі нашій ляльці з блакитного пластиліну. Носик зробимо з гречаного зернятка. А ротик намалюємо паличкою. І прикріпимо обідок на голові. Яка гарна лялька-неваляйка у нас вийшла. Я гадаю, що тепер наша гостя не буде сумувати, адже у неї з'явилась подружка. Я співаю, я танцюю і хитаю з боку в бік, бо я лялька-неваляйка, рада чути я ваш сміх. Ви, малята, сьогодні молодці, але нам потрібно прощатися. До побачення, діти! Гарного дня!